Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас у гості завітала ясочка. Вона запрошує нас помандрувати казкою. А якою ви дізнаєтесь, виконавши завдання ясочки? Усім привіт! І знову з вами я, Ясочка. Малята, чи любите ви казки? Я також їх люблю. То сьогодні запрошую вас на гостину до однієї казочки, де нас чекає багато цікавих ігор та завдань. Тож часу не гаймо, у подорож вирушаємо! Хто з казкових героїв міг надіслати таку телеграму? Прогнали з хатинки, нема де жити. Допоможіть. Так, це зайчик. А з якої він казки ви дізнаєтесь далі. Відгадай, яка каска намальована. Так, це казка коза дереза. Давайте разом поглянемо, яке ж нас чекає завдання. Героїв казки називаємо, силуети викладаємо. Вовчик-братик, коза дереза, лисичка, сестричка, рак неборак, зайчик-побігайчик, ведмідь. Добре ми з вами поміркували, всіх героїв казки назвали. Малята, які ви молодці. Подорожуємо далі. Назвіть зайвих героїв. Бок, мишка курочка-ряба. Вірно, це герої з інших казок. Молодці хлопчики і дівчатка, ви дуже добре справляєтесь із завданнями. Щоб не втомитись, відпочиньте і виконайте руханку разом із козою дерезою. Де росте трави доволі? В лісі, на лугу і в полі. Я по полю походила. І травички там поїли. Я по полю поскакала і листочок відшукала, а коли відчула втому, повернулася додому, там скажу старому діду, що зосталась без обіду. Правда вилізе уся. Не обманюй, дідуся! Допоможи нагодувати вередливу козу дерезу, що їй не можна їсти. Продовж речення за зразку. Коза дереза їсть, коза дереза їсть кленовий листок. Коза дереза їсть круглий горох. Коза дереза їсть соковиті яблука. Коза дереза їсть молоду капусту, коза дереза їсть ароматні груші. Коза дереза їсть зелену траву. Що не можна їсти козі дерезі? Вірно, козя дереза не їсть білі гриби. Цікаво, малята? Тоді подорожуємо далі. А зараз перевіримо, чи ви уважні. Пограємо у гру так чи ні. Дід пасе козу дерезу. Так. Дід поїхав на рибалку. Ні. Дід поїхав на ярмарок. Так. Дід купив корову. Ні. Дід купив козу? Так. Коза дереза зайняла хату вовка у лісі. Ні. Коза дереза зайняла хату зайця у лісі? Так. Коза їсть траву? Так. Зайць просить допомоги у ведмедя. Так. Коза їсть цукерки? Ні. Ведмідь просить допомоги у зайця. Ні. Дід живе в селі. Так. Чудово малята. Ви справились з завдання Підбери прислів'я до казки. На язиці медок, а на дубці льодок. Молодці малята чудово впорались завданням. До зустрічі! На нас чекає ще багато цікавок.